Вклад у майбутні перемоги. Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа номер два отримала новий спортивний інвентар, придбаний за кошти міського бюджету. Загальна вартість закупівлі – двісті тридцять тисяч гривень. Поступово у місті планують оновити всю матеріальну базу для юних спортсменів.
Ми точно взяли курс на те, що кожне відділення, кожна школа має отримати сучасний гарний інвентар, на якому діти будуть і тренуватися, і відповідно представляти наше місто на змагання всеукраїнського і міжнародного рівня. Окрім того, у нас діє дуже гарна, дуже розгалужена система стимулювання і виплат стипендій нашим спортсменам, тренерам.
Серед придбаного – спорядження для фехтувальників і лучників, зокрема фехтувальні маски, електрокуртки, клинки, взуття та набір стріл.
В школі п'ять олімпійських видів спорту – це фехтування, стрільба з луку, стрільба кульова, велосипедний спорт та триатлон. У всіх них є допуск до змагань саме по екіпіруванню. Тобто, якщо у фехтуванні маска раніше допускалась триста п'ятдесят ньютонів, да, зараз вісімсот.
Принагідно представники міської ради відзначили вихованку спортивної школи Аліну Жужман. Цього року дівчина стала бронзовою призеркою в командній першості на чемпіонаті Європи з кульової стрільби. Під керівництвом тренера Віктора Нагнія Аліна планує надалі будувати професійну спортивну кар'єру.
Спочатку на перших я виконала майстра спорту, також в Польщі. Через рік я виконала в шістнадцять років міжнародного майстра спорту. Це була вправа там, де я стріляла з моїм партнером. І тут була більш наша сумісна робота, наше сумісне розуміння.
У спортивній школі тренують близько триста п'ятдесят дітей. З новим оснащенням спортсмени зможуть ефективніше тренуватися і брати участь у змаганнях високого класу.
Ця екіпіровка, яку не в змозі купити наші, ну, батьки дітям, тому що вона дуже вартісна. А для того, щоб спортсмен участвував, приймав участь у змаганнях, щоб вони виїжджали на змагання. А ця екіпіровка – це як розходники, вони дуже швидко виходять із строю. Тому е, сьогодні ми дуже раді, що тепер у нас більше дітей будуть одягнені і зможуть більше дітей приймати участь на змаганнях.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.